Всім привіт! У мене сьогодні знову розпаковка саджанців, також пізнього сорту. Сорт називається Каденза. Я також його дуже хотіла і ось я його знайшла. Він по дозріванню трошки пізніший за Фейт, але перед Мальвіною та Магнусом. Немає такого сорту, як Мальвіна, що по достиганню була. Але він дуже врожайний, так описують. Не знаю, наскільки це правда, тому що ні в кого немає ні огляду, знов, знову ж, ні фото ягоди. Взагалі тільки на сайті Декемпу є від селекціонерів фотографія, який він. Але вони затверджують, що він дуже врожайний, високоврожайний, транспортабельний, солодкий, ягода не темна, глянцева, блискуча. Ну, будемо бачити. Я їх, його сьогодні висадю в земельку. От такі саджанці просто шикарні, як на мене. Я його сьогодні висадю. У мене вийде така невелика площа. Там чоловік уже обробляє площу. І хочу залишити на саджанці ділянку, а один рядочок залишити, подивитися, яка буде просто ягода. Мені цікаво, чи варто взагалі її собі розмножувати, чи варто продавати саджанці. От буде видно, чи як себе буде поводити взагалі рослина, може будуть випади в неї на нашому ґрунті. Буде, буде все видно. Але взагалі, там, де ми брали саджанці, на тій площі, він дуже прекрасна була. І корчі гарні. І зараз, сьогодні в нас вісімнадцяте травня, і він тільки випускав цвіт. Ось навіть видно, що тільки-тільки випускав цвіт зсерединки. Він не цвів, а тільки випускав. І цвіту було доволі багато. Він ще не цвів.